О, привіт-привіт, малеча! Бачите, чим я займаюся? Правильно, протираю зірочки, щоб вони яскравіше світили нам увечері. А ви вже прибрали свої іграшки? Якщо так, то давайте сідайте зручніше, у нас буде нова казочка про пана Коцького. Отже, розпочинаємо. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає: навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питав його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочки, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: а я теж не повороткий.
Вовк: А я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапах біля хати, та й питає його: А чого ти прийшов? Він і каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мяу, мяу, мяу. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабан за хвіст, кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало, та він додолу впав гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що не потрібно довіряти пліткам, що краще один раз побачити, чим сім раз почути. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!